Замети, зима, справжня зима. І зараз я попробую пробитися до виноградника. Ох ти! Оце снігу, дивіться, в коліна снігу. Ну що, моє вітання любителі винограду. Сьогодні одинадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року, місто Рівне. На термометрі зараз мінус сім-вісім градусів десь приблизно. Зранку було мінус дванадцять, а взагалі на днях було навіть і мінус вісімнадцять, мінус шістнадцять, мінус вісімнадцять в деяких місцях, в деяких годинах доби. Ось, зараз мій виноградник в стані спокою. Насипало десь сантиметра, ну я не знаю, там є кучугури, де насипало там і до метра, і більше. А взяти на рівній площині, от на винограднику, у мене насипано десь снігу сантиметра ну, сорок-п'ятдесят приблизно. В деяких місцях може навіть менше, я думаю, нема. Ну то не важно. Суть в тому, що вся лоза, яка була мною прикопана землею, вся покрита снігом сантиметрів сорок-п'ятдесят, тобто е, там тепло. Я міряв, клав термометра на низ, температура суттєво відрізняється, те, що на поверхні. Ось, і винограднику нічого не буде. Лоза лежить собі, спить в стані спокою і добре. Ось, бачите, все чітко, все закрито, сніжок мете, мете, мете. Ну от в мене виходить по коліна снігу. Що я вам хочу сказати, друзі? Ой, радісно, коли стільки багато снігу. Чесно кажучи, навіть і довольний, що він впав, бо земля суха, дощів мало йшло. Весна прийде і буде гарний водозаряд для винограду. Головне, щоб цей сніг не раптово розставав, щоб не було лиха, щоб річки не піднімалися, не було повенів, не давали проблем людям. І так тих проблем зараз хватає. Пройдуся ще. Ох ти, тут ямка, я провалився. Пройдуся ще до пергол, гляну, як там мої невкривні сорти. Я обрізав вже, будемо казати, в минулому році, двадцять п'ятому, і Так і лишив на шпалерах. От подивіться, які тут гарні такі, гарні такі кучугури. Гарненько. Тут теж, бачите, порозчищав, а те, що викидав, все якраз лежить на корені. Тобто, виходить, коренева система дуже гарно вкрита. А тут все ось знаходиться зверху. І я вам хочу сказати, ще не опускалась температура нижче вісімнадцяти. Можливо, буде ще нижче, але я думаю, що це все переживе. Ось і там так само, і, і там так само, все не вкрите. Тож, тож так, друзі, я ще маю виноград на зберігання. Йду зараз візьму. У мене в кухні літній ще лежить декілька форм, небагато. Було в цьому році більше форм, хотів відео зняти е, про кожну, як в минулому році. Подивіться на мене на каналі, там є відео, яке я знімаю про ті форми, які на зберігання, як вони лежать і до якого часу долежали. Дітвора і родня моя, як я кажу, з'їли саме смачніше, лишилося смакота. Так, так, загру... не загрулька, боже, смакота Бачинського. І, не повірите, дві гронки долежало до цього дня байконура. Ось. То байконур вже так сяк, а от смакоти ще трохи лишилося. Зараз тарілочку візьму, грону положу і до хати. Ви знаєте, не знаю в кого, у мене так, поки не принесеш до хати, ніхто не піде, не візьме. Це треба прийти, взяти, помити, положити і тоді <laughs> будуть їсти. Так само і яблука. Тож йду, візьму і буду смакувати. Таке коротеньке відео, показав, що я є, що все на винограднику в мене гаразд. Чекаємо весни. Всім хочу побажати гарного дня. Слава Україні!